Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо вчитись додавати двоцифрові числа до двоцифрових, а також розв'язувати задачі. Перевірте, чи все ви приготували до уроку, і почнемо. Розкладіть на розрядні доданки. Попрацюємо усно. Старайтеся свою відповідь сказати раніше, ніж вона з'явиться на екрані. Перевірте свої знання. 56, 79, 32, 52, 99, 17. В зошит запишіть 15 листопада класна робота. Виконаємо номер 310 на сторінці 53. Знайдіть суми чисел. В зошит записуйте тільки відповідь. І так, знайдіть суму чисел. Я нагадаю, в зошит ви записуєте тільки відповідь. 20 і 5, 50 і 30, 4 і 9, 8 і 40, 3 і 6. А тепер перевірте, чи правильно ви знайшли суми. Суми – це означає, що числа потрібно було додати одне до одного. Добре, працюємо далі. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку хвилиночку відпочинку для своїх ручок. А тепер давайте з'ясуємо, як же ж знаходити суми двохцифрових чисел. Знайдіть номер 311 в підручнику на сторінці 54. Роздивіться малюнок. Давайте розглянемо. У нас є числа 25 і 43. В числі 25 у нас 2 десятки і 5 одиничок, в числі 43 4 десятки і 3 одинички.
Як ми додаємо? Ми додаємо десятки до десятків, а одинички до одиничок. Отже, кожен доданок я розкладаю на розрядні доданки. 25 – це 25, 45 – це 43. А тоді що я роблю? Я 20 додаю 40, а до 5 додаю 3, і результати додаю одне до одного. 20 плюс 40 – це 60, 5 плюс 3 – 8, 60 плюс 8 дорівнює 68. Або можете скористатися іншим способом. Десятки додаємо до десятків, а одинички до одиниць. Дивимось на запис. 25 плюс 43. Два десятки я додаю до 4 десятків і отримую першу цифру відповіді 6 десятків. А тепер я одинички додаю. 5 одиничок плюс 3 одинички буде 8 одиничок. Отже, у відповіді маю число 68. Попрацюйте за номером 312. Запишіть приклади і розв'яжіть їх. Давайте глянемо на перший приклад. Давайте простіше. 12 додати 13. 1 десяток додати 1 десяток буде 2 десятки, а 2 одинички додати 3 одинички буде 5 одиничок. Отже, у відповіді маємо 2 десятки і 5 одиничок, або число 25. Далі працюйте самостійно, поставте відео на паузу і перевірте, чи такі результати ви отримали. Я думаю, ви з цим завданням впоралися чудово. Попрацюємо над задачею. У кошику було 12 огірків і 15 помідорів. Для приготування обіду використали 8 помідорів. Наскільки більше залишилося огірків, ніж помідорів?
Отже, що ми повинні зробити? Для того, щоб дізнатися, наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів, нам потрібно знати, скільки помідорів залишилося після приготування обіду. Першою дією ми від 15 віднімаємо 8 і знаходимо, що залишилося 7 помідорів. Не забувайте в дужках біля відповіді писати позначення. Ми рахуємо помідори, значить буде стояти буковка П. Далі нас з вами питають, наскільки більше залишилося огірків, ніж помідорів. Огірків 12, а помідорів залишилося 7. Як знайти, наскільки більше огірків? Так, потрібно від 12 відняти 7. І це дорівнює. Так, ставимо позначення біля відповіді огірки, оскільки у нас питають, наскільки більше огірків. І не забудьте записати відповідь. На стільки-то огірків більше, ніж помідорів. Ми розв'язали, тому ставте відео на паузу і зробіть фізкульт-хвилинку, щоб добре відпочити. І знайдіть в підручнику номер 314, виконаємо його. Ми вчора вже працювали з табличкою, то ви знаєте, як шукати інформацію в таблиці. Тому розгляньте, будь ласка, таблицю і дайте відповідь на питання. І так, дивимося на табличку і відповідаємо на питання, скільки літрів рідини вміститься у весь посуд? В банку, в пляшку, в бідон і діжку. Звичайно, треба все додати. В банці 3 літри, отже 3, плюс в пляшці 1 літр, плюс 1, у бідоні 40 літрів, плюс 40, і в діжці 10 літрів, плюс 10. Маємо приклад 3 плюс 1 плюс 40 плюс 10. Дорівнює, обчисліть, будь ласка, скільки це буде, і не забудьте написати в дужках літрів.
Наступне питання. Наскільки літрів місткість бітона більша, ніж місткість діжки? Дійсно, треба від місткості бітона відняти місткість діжки. У бітоні 40 літрів, а у діжці 10. Отже, складаємо приклад і записуємо в зошит. Дамо відповідь на останнє запитання. Скільки літрів рідини вміститься у скляний посуд? Шукаємо, що у нас скляне. А скляна у нас банка і скляна у нас пляшка. Значить, потрібно правильно до 3 додати 1 і записати, скільки буде. Я думаю, ви всі добре впоралися із завданням. Вдома, будь ласка, вірніше, після уроків опрацюйте номер 315 і 316 на сторінці 55. Позначте для мене, щоб я знала, як вам працювалось на уроці. Чи все було добре і сподобалось, чи потрібна була допомога, але сподобалось, я люблю працювати, або взагалі не сподобалось, нічого не получалось, нічого не розумів. А я вам дякую за роботу. Я думаю, у мене всі дітки добре сьогодні попрацювали. Ви великі молодці. До зустрічі на наступних уроках.